Вітаю всіх на каналі astimothi, і це відео про хуманізацію Раріті з My Little Pony. На каналі вже було один раз про хуманізацію My Little Pony, це був Сомбра, того разу вийшло непогано, цього разу, сподіваюсь, теж, хоча, <laughs> чесно кажучи, Сомбра мені сподобався більше, але побачимо, як воно вийде. Зізнатись чесно, Раріті, мабуть, ніколи не була моїм улюбленим персонажем, особливо в дитинстві. Мені вона здавалася якоюсь надто грубою і не особливо привабливим персонажем. Тобто зовні вона мені подобалась, але мені не подобалось, як вона себе поводить. Загалом я не можу назвати, що мені хоча б якась поні неймовірно подобалась. Вони всі були прикольні, але, знову ж, улюблениці в мене не було, тому що в кожної були якісь свої приколи, які не перекривали хороше, що в них було. Зараз <laughs> моя улюблена з шістки – це, мабуть, Twilight. Але Раріті я люблю не менше, тому що вона дійсно крутий персонаж, і вона розкривається за весь серіал дуже круто, і порівняно з багатьма <laughs> проєктами зараз, то вона взагалі пройшла шлях від народження і до кінця, і це дійсно дуже класно. Вона розкривалась з усіх сторін, і я можу сказати, що мені дуже подобається її стиль. Він, звичайно, завжди різний, але я просто кожен раз була в захваті, коли вона робила одяг або собі, або іншим, бо кожного разу це було просто неймовірно. Взагалі, я довго думала, як саме її хуманізувати, тому що варіантів у мене було багато, але мені найбільше сподобалось додати їй стилю 20-х, от саме ось цей простий стиль 20-х американських років. Він чудово, мені здається, їй пасує по стилістиці та загалом підходить як, я не знаю, їй, мабуть, найкраще підходить з усієї шістки. Я думала недовго зробити її більш королівської крові, як, наприклад, в середині 19 сторіччя або 18-го, але такі пишні сукні, мені здається, були б не зовсім їй доречні, тому що Раріті не носила таке. Вона б, звичайно, носила щось таке, але один раз на бал. А я хотіла зробити її щось більш сучасне. І робити її в сучасному стилі я не наважилася, бо <laughs> сучасний стиль – це не дуже про Раріті, це більше про зручність, а для Раріті зручність ніколи не була, мені здається, першочерговим завданням. Для неї було важливо, щоб зручність була, але також, якщо ця зручність йшла сама по собі без краси, в ній було мало сенсу. Наскільки я пам'ятаю, навіть оцей епізод з Хеллоуіном, де в неї була сукня русалки, <laughs> я взагалі доволі скептично ставилася до поні-русалки, але потім <laughs> з'явилася ціла раса поні-русалок, і довелося миритися з цим, тому ось. А тоді ця сукня була незручна, вона ще й сама про це казала, що краще б вона зробила зручну сукню, в якій можна було б тікати.
Але не суть. Мені хотілося додати їй якогось грайливого блиску в очах, але з цим я не впоралася, бо я не вмію додавати грайливий блиск. Те, що вона вже не посміхається, як на більшості малюнків, які малюю, це вже досягнення, мабуть. <laughs> Але насправді мені подобається результат. В кінці він буде, або десь всередині, я не знаю. Мені подобається, як вона вийшла, але не вдалося передати блиск, який в неї був. Бо Раріті одночасно це і зверхній персонаж, яка веде себе відповідно статусу багатої діви, але з тої ж сторони вона вміє загравати, вона дуже класна подруга і вона чудовий персонаж, який розкривається з багатьох сторін. І це було проблемою, бо я не вмію виражати це все в одному лише малюнку. Але довелося якось справлятися, я сподіваюся, що вийшло непогано, хоча початково плани були більші. А ще хочу сказати, що чорні рукавички – це якийсь жах. Серйозно, я не розумію, як в них пальці працюють, особливо якщо чорна рукавичка на фоні темного волосся. Це ж просто жесть, як малювати. Виявилося, що я не вмію цього робити <laughs> неочікувано, хоча я ніколи не вчилась. А ще цього разу щось пішло не так, і повний зріст не задався. Я сподіваюся, що ця проблема була в пензлику, а не в мені. І до наступного разу я це якось виправлю. Але серйозно, я завжди любила повний ріст робити, тому що я його вмію робити, а цього разу щось пішло не так. Що ж, ну, буває таке. Ще я вирішила, що додати їй хутро це буде чудовою ідеєю, чому не знаю, але <laughs> така біла шубка їй пасує. Я не можу пояснити, які саме висновки мене на це наштовхнули, але аналізуючи стиль 20-х, я побачила, що у багатьох представниць того часу були білі хутра як прикраса. І я вирішила, що це вагомий аргумент додати їх Раріті на хуманізації, тому що, а чому б і ні? Повертаючись до розбору Раріті як персонажа, я хочу сказати, що вона мені одночасно і подобається, і одночасно я не розумію, чому так відбувається. Про що я говорю, це про те, що вона постійно робить одні й ті самі помилки, заради яких її характер розкривається. Здається, в якійсь серії про це навіть говорили, коли показали книгу як щоденник всіх основної шістки. Можливо, так і було, але я передивлялась My Little Pony півроку тому, тому <laughs> я не пам'ятаю, як воно насправді було. Мені не подобається, що вона постійно проходить один і той самий урок, що друзі важливіше за щось, щоб то й не було, і це повторюється зразу в раз в різних площинах і в різних формах. Але Раріті ніби цього не розуміє і постійно <laughs> потрапляє на цю, я б сказала, пастку моди та визнання, яке вона могла б отримати, якби пішла за своїми бажаннями, але не друзями.
В цьому, чесно кажучи, є певний сенс, так як не всі люди навіть розуміють свої помилки з першого разу, і не всі проходять уроки такі: опана, все, я зрозумів, тепер більше так робити не буду. Ні. Люди, власне, характери яких і отримали поні, дуже багатогранні особистості, як, власне, і Раріті, і всі в <laughs> серіалі. Кожен має якісь певні особливості, які і роблять характер непласким. Це дуже класно для будь-якого виду медіа та взагалі персонажу. Тому до цього в мене питань немає. Єдине питання, яке в мене виникає, це те, наскільки це все відбувається. В дитинстві, коли я тільки дивилася My Little Pony, в мене постійно було питання, чому Раріті обирає моду, а не друзів. Але з іншої сторони, Раріті завжди хотіла визнання. Їй це було важливо, про це ми бачили з перших серій, мені здається, і було помітно, що їй важливо, щоб її визнавали, їй важливо, що її творчість оцінювали і тому подібне. Тому, як на мене, це дуже важливо показати, що вона все ж таки розвивалася протягом всієї історії. І коли вона все ж таки отримала визнання, в неї все це було, вона в кінці зрозуміла, що це не зовсім те, чого вона хотіла. Їй було важливо отримувати визнання за власні роботи, а не за власне ім'я чи щось подібне. В серії, де вона майже налагодила масове виробництво <laughs> своїх суконь, вона зрозуміла, що це не те, що їй хотілося. Вона б хотіла робити особисті дизайни для кожного, а не робити масові для всіх. І це, як на мене, чудово показує, що вона розвивалася як персонаж. Вона не йшла від мети стати відомою і там десь закінчила. Ні, вона дійшла до мети стати відомою, стати всесвітньо чи, можливо, на рівні поні признаною, і це в неї є, вона майже скрізь відома, будь-хто, хто трохи знайомий зі світом моди, знає про Раріті, знає про її бутік і тому подібне. Але це не те, чого вона хотіла. Їй було важливо саме створювати дизайни. Тобто їй була важлива саме мода, яка і відображалася в її характері. І це, як на мене, чудово показує, що не стільки вона хотіла відомості, як вона хотіла... Ну, добре, вона теж хотіла бути знаменитою, але мені здається, якби Раріті в першому сезоні це отримала, вона б не намагалася це якось змінити. Хоча тут можу помилятися, тому що я не зовсім уявляю, як взяти персонажа на початку історії і засунути в кінець, якщо це не мій персонаж. Тому я відкрита до дискусії. <laughs> Що ще про неї можна сказати, що вона не завжди розуміє, коли її бачення не входить в те, як має бути світ. Воно, звичайно, в неї бореться, і вона проходить цей шлях від розуміння, що не всім важлива висока мода, і не всі хочуть бути так, як вона, і не всім важливо бачити те, що бачить і вона.
І в цей шлях вона проходить, проте, знову ж, через уроки, які в цьому <laughs> серіалі є дуже важливими і тому подібне. Тому Раріті навіть своїм друзям дає уроки. З тією ж Applejack саме Раріті показала їй, що думку можна виражати екологічно, і не все, що кажуть правдою, дійсно треба і важливо чути. Тому, як на мене, Раріті – це чудовий приклад того, як можна зробити персонажа персонажем і не витрачати час на те, щоб показати, я не знаю, як це пояснити, але Раріті – це той персонаж, у якого є розвиток протягом усієї історії. Вона розвивається навіть тоді, коли вона б могла вже завершити. І вона допомагає іншим розвиватися, що показує її цю щедру натуру. Проте також у Раріті є й свої проблеми, які вона <laughs> не те що демонструє, але вони в неї з'являються навіть тоді, коли вона цього не хоче. Наприклад, їй дуже важливо признання інших. І думка інших грає важливу роль в її персонажі. Цього, можливо, відразу непомітно по її зовнішньому вигляду і тому, як вона себе подає, проте без думки оточуючих вона втрачає дуже багато власної впевненості. І їй важливо, щоб якщо не друзі визнають її, а тоді якісь відомі люди. І це, як на мене, дуже цікава особливість, враховуючи, що Раріті виражає власні бачення через вбрання та дизайни. А виражаючи власне бачення, неодмінно буде думка, що щось в цьому не так. Але їй важливо і думка інших, але відмовлятися від свого вона не хоче, але все ж таки це робить. І, як на мене, це доволі цікаво. А ще, я думаю, важливо згадати, що Раріті неймовірний дизайнер. Кожен раз, як вона створює якесь вбрання, це було для мене святом, тому що в My Little Pony вони не особливо вдягалися якось, і це були тільки важливі події, але Раріті кожен раз справлялася з цим завданням на відмінно. Кожен раз, коли вона з'являлася в світі моди, це було неймовірно, бо кожен раз будь-яке її вбрання викликало щирий захват. Я вважаю, що сценаристи чи ті, хто вирішили приділити цьому багато уваги, просто золоті люди, тому що стільки креативного і цікавого вбрання я ніде не бачила, мабуть, лише в якихось спеціальних журналах моди, які я не те, що особливо часто дивилась. <laughs> Тому мені здається, що це чудове рішення зробити Раріті фашіністою, яка показує через вбрання дуже-дуже багато. Так само в неї багато показане саме через вбрання в Equestria Girls, чи як воно там називалося, де кожен її появ – це фурор. Бо навіть тоді, коли ніхто не наряжався особливо, Раріті виглядала чудово.
І я можу сказати, що так, <laughs> якби я обирала персонажа чисто по зовнішньому вигляду, це одночасно була б і Twilight, і Раріті, тому що вони обидві чудові. Але якщо обирати без основної шістки, то це була б Sunset, тому що руде волосся перемагає все. <laughs>
А тепер я хочу щиро поскаржитись на крізу. Можливо, поскаржитись на себе, але там вже як вийде. Почнімо з того, що малювати повноцінки і загалом повний зріст для мене ніколи не було великою проблемою. Ну, так, було проблемою це все потім розмалювати, на це йшло більше часу, ніж зазвичай могло йти на звичайний малюнок. Але це ж логічно, що якщо на портрет іде 1,5 години, то на повний зріст піде 6. Тут до мене питань жодних не було. Але цього разу, коли я сіла малювати, все було добре. Скетч мені сподобався, все було чудово. А от з кольором щось пішло не так. Мало того, що, мабуть, розмір шару був маленький, і через це малювати було жахливо важко, бо холст просто не працював так, як треба. Я приближу, і я бачу кожен піксель. А переходити на інший пензлик посеред роботи було дуже незручно, тому що мій, який малює олівцем, не сприймається з іншими, бо вони малюють нормальними, власне, пензельськими <laughs> мазками. А цей такий обережний, навпаки, необережний, але дуже вирізняється серед інших, і це мені в ньому подобається. Тому замінювати я його посеред роботи не хотіла. Звичайно, я брала інші, які мали б трохи це все якось прибрати, але це не допомагало, <laughs> тому що вже більшість роботи намальована неохайним пензлем. Якщо перейти зараз на охайний, то це буде надто виділятися, і все одно треба буде витратити вдвічі більше часу на те, щоб просто перелаштувати пензель на більш охайний лад. Я не знала, що з цим робити. Я вирішила залишити це все в спокої і нічого не робити, але я не впевнена, наскільки це спрацювало, тому що фінальний результат мені не те, що особливо подобається. Це непогана робота, так, але, наприклад, ноги я взагалі заплуталась, як працюють. Референсу я не знайшла на те, як ноги мають стояти. В мене підборів саме таких, як мені треба, не було. І все. І довелося малювати так, як я бачу ці ноги. Ноги я погано бачу, тому взагалі нічого не вийшло. І якщо дивитися тільки на обличчя, то обличчя вийшло чудовим. Волосся мені теж подобається, воно вийшло хвилястим, все як мені хотілося. Але проблема в тому, що це не єдине, що я хотіла, тому що портрет з портретами, але я б хотіла намалювати нормальну повноцінку. А тому, якщо в мене не виходить повний зріст, можливо, проблема в тому, що я дуже рідко малюю повний зріст останнім часом і певні навички втратились. Що цілком можливо, так. Але мені не подобається, що <laughs> навички так швидко втрачаються. Тут, звичайно, претензія дуже по сенсу і має дуже багато сенсового навантаження, але Чесно, я була дуже невдоволена результатом, тому що частину я малювала посеред ночі, потім зранку, потім ввечері, і все одно я вважаю, що я могла б намалювати краще. Але я не розумію, що от саме я зробила не так. Тобто я бачу, що робота гірша, ніж я зазвичай малювала, але я щиро не розумію, що конкретно не так. Можливо, варто було б більше часу приділити деталям і все ж таки не квапитися з виконанням, але хто ж буде чекати, якщо посеред ночі прийшло натхнення? А якби я її відклала, я б її ніколи не закінчила, це, звичайно, зараз виправдання, але все ж таки це єдине, що в мене є, і якось я хочу пояснити сама собі, що робота вийшла поганою не просто так. Я не скажу, що вона прямо погана, але порівняно з попередніми не дуже. Прямо відверто не дуже. Особливо враховуючи, що попередні роботи в мене намальовані дуже класно. І руки зроблені чудово, і очі, і все, і взагалі. От дві попередні роботи, я готова на них молитися. <laughs> Але якось молитви пройшли повз. <laughs> Також, що хочу сказати, це руки. У мене ніколи не було проблем з тим, щоб їх намалювати. Я люблю малювати руки, проте, на жаль, цього разу щось не склалося. І, на жаль, <laughs> руки виявилися в рукавичках, а рукавички для мене виявилися смертельним завданням, яке я провалила. Мало того, що провалила ще дуже ганебно, так я просто не розумію, як їх треба було намалювати, тому що я дивилась на референси, і на референсах я теж не бачу, що відбувається з тими руками. Ну, тобто, приблизно я розумію позу, але я не розумію, як їх намалювати взагалі технічно. Можливо, це особисто моя проблема, можливо, це проблема в чорних рукавичках і треба щось з цим робити. Не знаю. <laughs> Я ставлю на чорні рукавички, бо я не хочу вважати це своєю проблемою. А ще мені дуже не подобається, що дуже мало референсів на якісь специфічні сукні. Я розумію, що це моя вина, що я придумала сукню з голови і не знайшла для неї <laughs> референсу. Але можна ж було зробити сукню вже таку. І я впевнена, це не оригінальний дизайн. Я впевнена, що таких була сотня або дві. І де референси? Як можна без референсів щось робити? Я звикла, що на будь-що, що я придумаю, завжди є десяток референсів. А тут його не було. Це було дійсно важко. Кріта, звичайно, програма дуже класна, і претензій до неї в мене вже немає, і я прийняла свою долю, але я хочу назад Photoshop. Там пензлики, за якими я сумую, я не можу їх експортувати в Кріту, і через це мене це дуже дратує. Також основний пензлик, який там був, який я користувалася на всі випадки життя, залишився там. Його неможливо перенести, тому що це стандартний фотошоповський пензлик. Він не працює так само, як працює в Кріті.
Тут теж є стандартний пензлик, але він інший, він не такий, як був в фотошопі. І я не можу без нього. Цей стандартний пензлик заміняв мені все. Ним можна було рендерити волосся, рендерити шкіру, тканину, собак, їжу, небо. Ним можна було робити все. А тепер в мене один пензлик-олівець. Звичайно, це класно, він естетичний і все таке, але щось мені здається, я починаю заграватися і залежати від цього. Текстурні пензлики – це взагалі моя особиста біль, тому що з однієї сторони це дуже класно, з іншої сторони я не знаю меж. І починається те, що починається, ви бачите. І хотілося б якось трошки це все нормалізувати і малювати нормально знову, але ні, мене тягне на текстурні пензлики. І можу сказати, що, наприклад, малюнок Шерлока вийшов непоганий, навіть з рахунком, що це все текстурний пензлик. Але от далі щось іде вже не так. Я, чесно, не зовсім розумію, що я роблю не так, тому що я не можу повторити свій стиль двічі, це тяжке завдання. Але хотілося б, щоб врешті-решт я змогла <laughs> спокійно, без проблем повторити власний стиль, який в мене, я вже сумніваюся, що є, але то таке. А замість цього я кожен раз дивлюся на все, що відбувається, ніби вперше. До того ж, я зараз поскаржуся на сонце. Це, звичайно, дуже велика причина, чому <laughs> малюнок вийшов поганий, але серйозно. В мене дуже сумнівна зараз регуляція кольору на планшеті і комп'ютері. Через це я дивлюся, і варто двом промінчикам сонця просто на це потрапити, як все. Очі розпливаються, кольори бігають, пензлик не малюється, і все. І все просто йде в різні боки. Це, звичайно, ніяк не стосується того, що я могла малювати ввечері, наприклад, але я дуже невдоволена тим, що все так легко ламається. Я хочу малювати вдень. Не завжди, але тоді, коли я хочу, я хочу мати таку можливість. Але через те, що цей планшет, він допідтримує, але дуже засвічує, а комп'ютер ще гірше. І я просто не витримую в цих умовах. Я хочу нормально <laughs> малювати. І сонце цьому заважає. Тому, будь ласка, хто може, вимкніть сонце, воно вже надто багато всього на себе бере. Особливо зараз, коли вже мало бути 20 градусів <laughs> і погода для пальто, але ні, в нас досі спека. Я хочу, щоб хтось прибрав сонце. Дякую всім за увагу. Що ж, а зараз я хочу подякувати всім, хто додивився відео до цього моменту. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої думки як про Раріті, так і про загалом роботу. Сподіваюся, ви гарно провели час та що ми з вами побачимо ще колись пізніше. Ви були на каналі astimothi, до зустрічі колись, колись ще пізніше.